Всім привіт, друзі! З вами Smokix, і сьогодні ми з вами розглянемо, що ж нового було в оновленні сім і один для гри Squad.
Oh shit.
Після двох місяців перерви розробники нарешті вирішили порадувати своє ком'юніті новою картою. Давайте про неї поговоримо. Sanyan Islands є для нас досить унікальною картою. Виглядає вона інакше від інших мап, котрі вже є в грі. Нове оточення, стиль інфраструктури, будинків та рослинності – все нове. Карта яскрава, кольори соковиті. А замість застарілих лісів Єгорівки – тропічні ліса і приємна для очей водичка. На даний момент карта з найбільшою кількістю води. Інфраструктурні об'єкти виглядають надзвичайно, зовсім не схоже на той Squad, в котрий ми з вами грали. Перше враження було, ніби я зайшов в пабг на санок отримати пару хедшотів з п'ятисот метрів. Основний і дуже масивний об'єкт на карті – це завод всередині мапи. Наче все й круто, але на кришу залізти не можна, отже нічого особливого в ній нема. Оптимізацію підвезли, як не дивно. Зазвичай нові мапи виходять неоптимізованими, і користувачі чекають на фікси багів від розробників. По оптимізації стосовно F P S все добре, а от мінімальних багів карти все як і було. В листопаді, коли було останнє оновлення, вони зламали сервера, перейшовши на Epic Online Service. А зараз взагалі навіть зберегти улюблені сервера неможливо. Не знаю, можливо, колись в Squad все і буде працювати нормально, але поки що це не так. Плюс відображення пінгу стало ще гірше, через що відібрати оптимальний сервер для гри не виходить. Фільтри в пошуку не працюють, користувачі в Діскорді горять, технічні несправності і так далі. Коротше кажучи, в листопаді щось зламали, а наразі стало ще гірше. Технічна складова гри стає гіршою з кожним оновленням і незрозуміло, що може бути далі. Зато додали красиве прев'ю при запуску гри. Отже, по висновкам. Карта, яка була готова на дев'яносто відсотків ще в вересні, крута. Мінімальні фікси зброї і механік теж good. Сподіваюсь, розробники візьмуться за технічну складову гри і дадуть можливість користувачам на сто відсотків насолоджуватись грою, навіть заходячи в головне меню. А з вами був Smokix, всім до зустрічі, всім па-па!